І ти знаєш, це такий як спортзал для мозку.
Е,
Це а, така штука, що потрошку, потрошку, от я користуюся підходом кожен квартал спробувати щось нове, навчити мозок щось нове. То я верховою їздою займався, то зараз я пішов в спортзал, працював з тренером, то зараз я змінив, а як я сам буду працювати. І це змінив спортзал, поняв? І для мозка це нові штуки. Зараз я подивився, що треба ще до сорока є час, але треба взяти на А, А-категорію, відкрити права.
Мотоцикл.
Так, я думаю, це ж значить, що на наступний сезон треба вже заказати байк. А, і, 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 і мозок такий чук-чук-чук, пішов, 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 пішов.
Ну, це крута, крута історія. Я не, я не кажу, що кожен квартал, але в мене якраз той рік було зміна. Я займався в тренажерному залі доволі довго, років з десять, ну прям плотно.
Угу.
Та-та-та. Я такий немаленький парень був. Це зараз я схуд на там двадцять плюс кілограмів. Та, я пересів на байк, ну, тобто на вело, і це зовсім інший світ.
Нічого собі. Ага.
О боги, це настільки інша ну, парадигма з, з всесвіту, що, блін, але теж прикольна історія, зараз кайфую по повній темі. Ну, реально, і це от, це от нове.
Ти...
Ну, я взагалі відношусь до всього нового, що це норма. І ти, тобі краще сприймати оце все питання, що коли йде якась зміна, у тебе ти не, ніколи не реагуєш.
Да.
У тебе, а, ну, норма, а, ну, норма.
Угу.
А, ну, і це навпаки, я погоджуюсь повністю, що типу, це мозок тренує, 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 тренує постійно, постійно. Тому що, а, я ще взимку я вчився плавати. До цього я, я кажу, я до...
Під, під кригою ж?
Ні, ні, да, ну, поки що ні, поки що ні.
<laughs>
А, <laughs> поки що ні, але ну, все, все може. Е, я, до того я вмів е, не тонути. От, я вмів не тонути все.
Угу.
А ми пішли якраз що це, з велоклубом, ми пішли в плавання. Е, ну, точніше, взимку ми відпрацьовували там, щоб ці всі анаеробні нагрузки в плавання. О боги, скільки було нового, скільки було нового, і реально це прям вау. Тому на сто відсотків підход дуже крутий.